Доброго дня, шановні учасники змагань, тренери та гості легкоатлетичного манежу. Ми раді вітати вас на відкритій першості спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву номер 16 з легкої атлетики «Старти юних». Недарма ці яскраві змагання проходять під такою символічною назвою, адже у стартах справді приймають участь наймолодші, ще зовсім юні спортсмени, хлопчики та дівчатка 2001 року народження та молодші. Ці діти нового тисячоліття ще тільки починають свій спортивний шлях, і допомогти їм у цій нелегкій, але дуже цікавій справі до нас завітали начальник управління Олімпійського руху Національного олімпійського комітету України Сорокіна Анна Валеріївна, заступник директора Департаменту освіти і науки, молоді та спорту, начальник управління сім'ї, молоді та спорту, заслужений працівник фізичної культури та спорту Костюченко Вадим Костянтинович. Директор спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву номер 16 Кравцова Галина Василівна. Президент Федерації легкої атлетики міста Києва Гринюк Віктор Ростиславович. Начальник Київського міського відділу Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України Бобровник Сергій Ілліч. Спеціаліст управління сім'ї, молоді та спорту Миленька Світлана Миколаївна. Заслужений майстер спорту, бронзовий призер Олімпійських ігор в Атланті Олександр Крикун. А зараз слово для привітання надається заступнику директора Департаменту освіти і науки, молоді та спорту, начальнику управління сім'ї, молоді та спорту, заслуженому працівнику фізичної культури і спорту Костюченку Вадиму Костянтиновичу.
Доброго дня, шановні учасники змагань, шановні батьки. В першу чергу мені дуже приємно вітати вас від Київської міської державної адміністрації в оновленому легкоатлетичному манежі. Я впевнений, що сьогоднішні змагання пройдуть в комфортних умовах і будуть дуже гарні результати. Я хотів би дуже від вас подякувати самим головним генеральним спонсорам сьогоднішніх змагань. В першу чергу це вашим батькам, які тут є. Будь ласка, оплески вашим батькам.
Повірте, ми дуже вдячні за те, що ви робите, за те, що свій вільний час ви приділяєте своїм дітям, які займаються спортом. А Київська міська державна адміністрація буде робити все для того, щоб спортивні заклади відновлювалися в нашому місті, відкривались нові і такі святкові подарунки, як на День Святого Миколая, саме позавчора, за останні 14 років відбулися перші змагання в цьому манежі, були щорічно. Спасибі вам і перемог вам в майбутньому. І маючи таку нагоду, хотів би привітати всіх вас, всю нашу дружну спортивну родину з наступними святами, з Новим роком та Різдвом Христовим. Побажати здоров'я, щастя, благополуччя та удачі. І вам перемог. Спасибі.
Наступною юних атлетів привітає начальник управління Олімпійського руху Національного олімпійського комітету України Сорокіна Анна Валеріївна.
Дорогие ребята, уважаемые родители, я вас поздравляю с праздником, потому что соревнования для каждого спортсмена — это праздник. Тем более впервые в этом манеже он собрал столько много молодых, юных олимпийцев, нашей надежды. В этом году, в 2014, который наступает, как вы знаете, состоятся вторые Олимпийские игры. Поэтому Национальный олимпийский комитет, его глава Сергей Назарович Бубка, олимпийский чемпион и 35-кратный рекордсмен мира, желает вам удачи, успехов, и пусть этот первый ваш старт в вашей жизни станет следующей ступенькой к олимпийским победам. Всем успехов!
Дякуємо нашим гостям за такі теплі слова. Наближаються новорічні свята, і ми сподіваємося, що після таких щирих побажань юні атлети побажають у новому році хороших результатів та яскравих перемог. А зараз увага на прапор. На честь урочистого відкриття змагань Державний гімн України.
А зараз увага до п'єдесталу пошани. Урочиста церемонія нагородження перших переможців та призерів наших змагань. Солодкі подарунки переможцям та призерам надані організацією Благодійний фонд Олеся Довгого та Катерини Горіної, а переможців особливими подарунками нагороджує Національний олімпійський комітет України. Нагородження проводять заступник директора Департаменту освіти і науки, молоді та спорту, начальник управління сім'ї, молоді та спорту, заслужений працівник фізичної культури та спорту Костіченко Вадим Костянтинович, а також начальник управління олімпійського руху Національного олімпійського комітету України Сорокіна Анна Валеріївна. Зі стрибків у висоту серед дівчат 2001-2002 років народження за третє місце нагороджується Черник Анастасія. СДЮШОР Україна. Її результат 1 метр 35 сантиметрів. Тренер Кочубей. Також за третє місце нагороджується Демиденко Анастасія, СДЮШОР номер 6, 1 метр 35 сантиметрів її результат. Тренер Кузнєцов. Друге місце посіла Котова Анастасія Мена, 1 метр 35 сантиметрів. Тренер Таратухіна. І перемогу здобула Слобода Марія Мена. Її результат 1 метр 50 сантиметрів. Тренер Таратухіна.
Зі стрибків у висоту серед дівчат 2003-2004 років народження за третє місце нагороджується Майстренко Вікторія Мена, 1 метр і 5 сантиметрів її результат. Тренер Таратухіна. Друге місце посіла Буланова Марія, ДЮСШ «Юний динамівець», 1 метр 15 сантиметрів, тренер Ковальчук. І перемогу здобула Лочман Анісія, 1 метр 35 сантиметрів, СДЮШОР номер 16, тренер Пустовой. Зі стрибків у висоту серед юнаків 2003 року народження та молодших за третє місце нагороджується Буланець Іван Мена, його результат 1 метр 10 сантиметрів, тренер Таратухіна. Також за третє місце нагороджується Дереземля Федір, СДЮШОР номер 16, 1 метр 10 сантиметрів, тренер Пустовой. Друге місце посів Катауров Олег, СДЮШОР номер 16, 1 метр 15 сантиметрів, тренер Пустовой. І переможцем наших змагань став Декет Антон, також СДЮШОР номер 16, 1 метр 30 сантиметрів його результат, тренер Пустовой.
Зі стрибків у висоту серед юнаків 2001-2002 років народження за третє місце нагороджується Сапожніков Данило, СДЮШОР номер 16, 1 метр 30 сантиметрів його результат, тренер Пустовой. Друге місце посів Галицький Дмитро, СДЮШОР номер 16, 1 метр 35 сантиметрів, тренер Пустовой. І перемогу здобув Касаткін Владислав, також СДЮШОР номер 16, його результат 1 метр 35 сантиметрів, тренер Воронін. Відкрита першість спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву номер 16 з легкої атлетики «Старти юних» оголошується відкритою. Бажаємо учасникам вдалих стартів та яскравих перемог!